Севастополь накривають паніка та вибухи. У районі бухти вогонь, а в інших районах Криму теж повідомляли про потужні підриви. Загалом палають військові бази, електростанції на окупованому півострові. Схоже, цього разу камні з неба перетворилися на щось масштабне. Подробиці бавовни у Криму почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережу потрапило відео того, як українські захисники знищили рашистський катер, вражаючи кадри, очевидно, знятої з безпілотника. На відео видно, як із плавзасобу окупантів валить густий дим. Самі ж рашисти відчайдушно намагаються відпливти якомога далі від підірваного катера. Та вже за мить окупантів було доопрацьовано скидами. Рашистські окупанти спочатку втратили катери, а потім були ліквідовані скидами. Ідеться у дописі під відео. Ну а тим часом неспокійно в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, там лунала повітряна тривога. У Севастополі прогриміли потужні вибухи, а в небі з'явилися видимі сліди від ракет протиповітряної оборони. Телеграм-канал «Кримський вітер» оприлюднив таке повідомлення. Дуже сильні вибухи у Севастополі. У небі помітні інверсійні сліди ракет П П О. Кінець цитати. За даними «Кримського вітру», також РОС П П О стріляє із району Сапунгори. Ну а тим часом окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв також заявив, що в Севастополі, мовляв, працює П П О. За даними прокремлівського телеграм-каналу Ч П «Севастополь», гучно було і на Фіоленті. Згодом телеграм-канал повідомив про нібито знищення п'яти-шести ракет над окупованим півостровом. Проте «Кримський вітер» з посиланням на підписників зазначає, що ймовірно є проліт у Балаклаві. Також повідомлялося про роботу рашистської П П О на території Ерефії. У Ростовській області працює П П О «Азов» Таганрог. Ідеться у дописі.
Лунали вибухи біля Севастополя. От е, зафіксовано два, принаймні, місця таких е, прильотів, вибухів, детонацій, скажімо так. І от найбільш, скажімо так, поширене відео, яке з'явилося із Севастополя, це оці кадри. Це, власне, потужний вибух, який піднімається на висотах на південь від Севастополя. Це, власне, село Карані або Флотське, ще його називають. І от там якраз прозвучали вибухи, піднімався дим, потужна пожежа. Місцеві мешканці все це зняли, зафіксували, за що ми їм невимовно вдячні абсолютно, тому що російська окупаційна влада Севастополя все заперечувала і заявляла, що жодної там шкоди не завдано, якісь загоряння трави відбулися, але от навіть такі дуже цікаві фото з'явилися з Севастополя з такими кільцями диму у небі, і багато жартів було на цю тему. Обігрували в різних мемах і картинках цю ситуацію користувачі соцмереж. Бачимо якраз траєкторії прольотів ракет і, можливо, якраз шлейфи таких от е, у небі за ракетами П П О, вони, як правило, з'являються. Тобто П П О російська намагалася спрацювати, збити ці повітряні цілі, але, як бачимо, не вдалося, і от відбулися вже влучання по певних об'єктах навколо Севастополя. Наразі, зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що два ймовірних місця прильоту вже зафіксовано. Це район висоти Гірська або Горна російською у Балаклаві, поруч з Севастополем, і Каранське плато, і висоти Каябаш у тій же Балаклаві. Все це на південь від Севастополя. От якраз на карті можемо, власне, ці позначки бачити. Поруч там озеро Серце, різноманітні туристичні місця. Але били безпосередньо українські ракети. Це була саме ракетна атака, якщо орієнтуватися на заяви того ж Розвожаєва, так званого губернатора Севастополя. Ті ракети долетіли чітко по певних позиціях, по певних висотах на південь від Севастополя і уразили там уже от поки що до кінця не встановлені об'єкти, але очевидно, що ці об'єкти були саме мілітарного призначення, судячи із характеру вибухів, повторної детонації і потужних загорянь.
Нагадаємо, що в Криму щось вибухає майже щодня. Так, до прикладу, раніше стало відомо про те, що військова частина у районі Карані в окупованому Криму ймовірно зазнала удару під час авіанальоту. Окупанти заявляють, що знищили чотири повітряні цілі. Про те, що в окупованому Криму під час повітряної тривоги і бавовни ймовірно було влучання у військову частину у районі Карані, повідомляє і «Кримський вітер». Прилетіло до військової частини у районі Флотського Карані. Вони мають позицію на Каранських висотах, зазначає «Кримський вітер». Як повідомив окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, над морем у Севастополі та в районі Балаклави рашистські сили П П О нібито знищили чотири повітряні цілі. У рашистських пабліках заперечують приліт, зазначаючи, що, мовляв, усі цілі збито. Уламки збитих цілей впали у прибережній зоні та Балаклавському районі, повідомив Развожаєв. Інформація про пошкодження цивільної інфраструктури зараз уточнюється, додав окупаційний губернатор. Хай там як, дистанційними ударами по тимчасово окупованому Криму можна нівелювати матеріально-технічне забезпечення рашистської армії. Однак для повноцінного звільнення півострова потрібно буде вводити на його територію сухопутні війська та відновлювати конституційний лад. На цьому наголосив і військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Цитую його. «Звільнення території – це не тоді, коли там будуть без патронів, без снарядів перебувати окупаційні війська. Звільнення – це коли заходять війська країни, яка звільняє цю територію і встановлює там конституційний законний порядок», зазначив експерт. Дистанційні удари по рашистських об'єктах у Криму Коваленко називає створенням відповідних умов, які б сприяли цьому звільненню. Україна ускладнює становище Р Ф в незаконно захопленому Криму завдяки послідовним та регулярним атакам по об'єктах на півострові, зокрема проти рашистської П П О, залізничного сполучення та водопостачання окупантів. Про це раніше писало і видання «Політіко». Нагадаємо, що нещодавно військово-морські сили та армія України Завдали серію ударів по поромній переправі та нафтовому терміналу у порту Кавказ, розташованому на рашистському боці Керченської протоки, що відділяє Крим від Ерефії. За кілька годин до цього українці вдарили по кримській стороні Керченської поромної переправи, пошкодивши два залізничні пороми «Авангард» і «Конротрейдер», які мають вирішальне значення для спроможності Ерефії забезпечити постачання Криму. Двічі було значно пошкоджено Керченський міст, через що він не витримує інтенсивного руху поїздів. Це означає, що Ерефія не може використовувати його для військової логістики, як от транспортування важкої бронетехніки. На цьому наголосив Дмитро Плетенчук. Це і змушує Ерефію покладатися на автомобільне та залізничне сполучення через окуповану Україну, що робить потяги та вантажівки легшими цілями для українців. Враховуючи те, що залізнична гілка, яку рашисти будують через окуповані території України, ще не завершена, цей цивільний паром був основним матеріально-технічним шляхом їхньої армії. Їхня морська логістика також давно зникла після того, як Україна знищила чотири та пошкодила п'ять їхніх десантних кораблів, зазначив Плетенчук. Атака є останнім етапом складної операції України, спрямованої на те, щоб підірвати рашистський контроль над Кримом. Окрім цілей у матеріально-технічному забезпеченні, Зе Ес У використовували морські безпілотники та ракети, щоб знищити або пошкодити рашистські військові кораблі. Рашистські плавзасоби вже давно під прицільним вогнем українських захисників. Через це нині Чорноморський флот Р Ф здійснює перекидання ракетних кораблів на більш захищені бази. Про перекидання надводних сил на нові бази свідчать фотографії з Криму та інших рашистських баз. Окрім того, за словами спікера В М С України Дмитра Плетенчука, Р Ф наразі здійснила перебазування двох ракетних кораблів проєкту дванадцять тридцять дев'ять «Сивуч». Плетенчук зазначає, що наразі два ракетні кораблі змінили своє постійне місце базування на воєнно-морську базу Новоросійську. Треба зазначити, що перекидання бойових кораблів до Новоросійська стало можливо завдяки перебазуванню деяких транспортних та десантних кораблів до акваторії Азовського моря. Два малих ракетних кораблі на повітряній подушці зробили перехід у Новоросійськ. Ну тобто, можемо констатувати, що з Новоросійська вийшло оце велике угрупування, яке зараз перебуває в Азові. У них там трохи звільнився причальний фронт, і вони одразу цим скористалися. Ще дві одиниці витягнули з Севастополя, розповів Плетенчук. За наявною інформацією, Севастополь покинуло два ракетні кораблі проєкту дванадцять тридцять дев'ять «Сивуч», а саме «Бора», бортовий номер шістсот п'ятнадцять у складі флоту з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та «Самум» із бортовим шістсот шістнадцять у складі флоту двохтисячного року. Тривога окупантів не безпідставна, адже на півдні України рашистські окупанти втратили за місяць п'ятдесят вісім плавзасобів. І про це теж повідомив речник В М С Зе Ес У Дмитро Плетенчук на своїй сторінці у Фейсбук. Він також уточнив, що рашисти використовують різні маломірні плавзасоби. Джерела їхнього надходження досить різні. Частину з них окупанти відібрали у місцевого населення на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, а ще частина – штатні плавзасоби морської піхоти Ерефії.
Речник В М С зазначив, що мовиться про вісімсот десяту бригаду, яка використовує штатні плавзасоби, які у них є. Він також додав, що нині окупанти створюють так звану військову флотилію. І, за словами Плетенчука, вона складається із різноманітних човнів, які окупанти доставляють суходолом на лафетах і використовують їх у своїй повсякденній бойовій діяльності. Плетенчук зазначає, що в деякі місця іншим способом просто не дістатися. Він також з цього приводу сказав наступне. Цитую. «Не можу коментувати перебіг бойових дій. Зі свого досвіду, який я мав на Херсонщині, можу сказати, що вони їх використовували у різний спосіб. Принаймні раніше, щоб робити спробу перетнути Дніпро або пересуватися між позиціями», резюмував речник. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!